Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Йоан Хреститель послав двох своїх учнів до Господа запитати: «Чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого?» Прийшовши до нього, мужі сказали: «Йоан Хреститель послав нас до тебе запитати, чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати на іншого». Саме в ту годину він оздоровив багатьох від хвороб та недуг і від злих духів, і багатьом сліпим подарував зір. Тож він сказав їм у відповідь: «Ідіть і сповістіть Йоанові, що ви побачили і почули: сліпі прозрівають, криві ходять, прокаженні очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим звіщається Євангеліє. Блаженний той, хто не відступиться від мене». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми сьогодні з вами чуємо, є нам добре знайомим. Добре знайомим, тому що в останню неділю, кілька днів тому, теж читалося саме це слово, саме цей фрагмент. І ми його добре знаємо. Однак, як я неодноразово повторюю на наших проповідях, те, що ми з вами чуємо, є нам не для того, щоб ми почули якусь нову інформацію, а є для того, щоб ми це слово почули, зрозуміли і прийняли. І дуже часто найдовша відповідь є саме між тим, щоб його не почути, хоча з цим є свій аспект, зараз пізніше я в проповіді до цього повернуся. Найдовшим буває ось ця відстань між тим, щоб почути, впровадити в своє життя. Тобто в світлі того, що я чую, я повинен щось зробити, повинен якось жити, повинен змінити якось стиль своєї поведінки. Як? Але давайте все по черзі. Річ така перша, чисто практична, я думаю, що всі ви це добре і знаєте, і без того, щоб я казав, але все-таки думаю, що варто сказати, що графіки, які є, вони нестабільні, і я навіть не маю ніяких претензій, тому що винні не наші служби, які доставляють світло абсолютно, а зрозуміло, що винна Росія, яка бомбардує всі наші електросистеми, трансформатори, опори і так далі. І це все вимагає дуже багато часу на відновлення, тому зрозуміло, що винні не служби, які подають ці графіки, і потім дуже важко втриматися в тих графіках, а відповідно мені теж є досить серйозна трудність, щоб провести Божу службу о конкретній якійсь порі, тому що, наприклад, можна почати службу тоді, коли з'явиться світло, але воно з'являється о нерегулярній порі. Можна, наприклад, ввімкнути генератор, але теж було б незручно, ну, не до кінця правильно, при ввімкненому світлі, щоб був теж і генератор працював. Натомість, коли я починаю служити службу, як це ви вже не раз бачили, і не стає світла, то я не можу залишити службу і йти вмикати генератор. Це було би неправильно. Думаю, ці чисто такі практичні побутові ось речі, які всі ми зараз з вами переживаємо, є для нас абсолютно зрозумілими, але потрібно якось до цього підлаштуватися і намагатися якось в цьому стилі найближчих, напевно, кілька місяців прожити. Те, що ми з вами чуємо сьогодні, є цікавим не тільки тому, що зустрічаємо сьогодні Йоанна Хрестителя, його учнів Ісуса. Те, про що я вже розповідав в неділю, переповідати всю ту проповідь не буду, це не має сенсу. Але лише кілька моментів згадаю. Йоанн Хреститель сумнівається. І це нас з вами повинно з одного боку трішки заспокоїти, що сумніви є в кожного, а з іншого боку, це може навіть і трішки налякати, тому що, виявляється, якщо навіть такий гігант, як про це казав Ісус в тому довшому фрагменті в неділю, казав, що найбільший серед народжених від жінок – це саме Йоанн Хреститель. Ісус його поставив на це найвище місце і в іконографії, ну, як я не раз показую саме ось цей гентський вівтар, показується, що на троні в небесах сидить саме Йоанн Хреститель і Пресвята Богородиця на найважливіших місцях. І це є в різних образах, іконах, це по-різному зображається, але от саме в такій послідовності. Так от, навіть якщо він, мав сумніви, то що казати про мене, бідного, грішного, слабкого, точно не такого аскета, точно не такого побожного, точно не такого обдарованого, точно на мене не покладена аж така місія, як на нього. І в нього були сумніви. А як же ж тоді зі мною? Це означає, що і мене це також чекатиме. Але оскільки він, в силу того, що він був покликаним, помазаним, був пророком, був ось цим най-най-най-най-най, то він мав силу для того, щоб цю кризу пережити і перенести. Тому давайте спробуємо сьогодні подивитися на ось цей процес кризи, як це відбувається, яким чином це відбувається у вірі. Як пункт для ілюстрації спробуємо подивитися на один з коментарів. Якщо ви дивитеся ці проповіді постійно, то ви знаєте, що я досить часто відкликаюся до ваших коментарів, які ви пишете там до проповідей чи до інших матеріалів на Кредо. Тому що це створює певен, певен спосіб якогось діалогу, ведення розмови, реакції на те, що кажете ви, і якось відповідати, підтримується жива, наскільки можна в цьому форматі, розмова. Отож, нещодавно папа сказав проповідь кілька днів тому на тему, що коли є сумніви, то це добре, тому що ці сумніви розвивають. І одна коментаторка в коментарях пише, що я то, звісно, не збираюся сперечатися з папою римським. Ну і, як правило, в цих фразах звучить фраза, після якої починається справжня думка, але я думаю, що він не правий. Так от, я думаю, що на хвилі того, що папа там один раз чи інший, а пригадаємо собі, що папа протягом цих десяти місяців війни висловлюється як мінімум два рази на тиждень публічно і майже кожного разу два рази на тиждень в цих своїх публічних промовах він постійно згадує про Україну. Ну і раз чи інший висловився так чи, чи інакше. Сьогодні абсолютно не про це, але ось на цій хвилі такого незадоволення, дуже часто критиканства, раз виправданого, раз невиправданого, раз яке можна зрозуміти. Але мені вже здається, що вже тут відбувається ось за принципом «згоріла хата, гори сарай», і люди вже починають критикувати все абсолютно, що б не сказала ця людина, незалежно від того, чи це добре, чи погано. І чому я так кажу? Бо я думаю, що маю певні підтвердження. Це підтвердження базується на тому, що дуже часто люди, які критикують, не розбираються, що ж малося на увазі. Я не збираюся тут відбілювати абсолютно нікого, в тому числі і папу. Я просто кажу про те, що якщо людина читає тільки заголовок, але не читає тексту, тобто не розуміє, що було в контексті ситуації, до чого це взагалі сказано, і критикує, то так, це не критика, а критиканство. І це явище, на відміну від критики, яка є дуже часто обґрунтованою, вона безсенсовна. Ось таке критиканство є безсенсовним, тому що людина не розібралася, вона критикує заради самої критики, а не заради ну, того, що, не знаю, там хоче оборонити безборонних або, там, не знаю, обстоює якусь справедливість, чи там свою гідність, або ще щось інше. Словом, папа висловився саме на цю тему, що допомагають сумніви, а людина його починає критикувати. Ну і пізніше починається перепалка в коментарях. Е, я особисто дуже тішуся, коли бачу, що люди починають дискутувати на тему віри е, десь у нас в коментарях, тому що е, саме тоді проявляються якісь думки, тоді формулюється якийсь певен світогляд. Е, і е, коментаторка, яка досить часто коментує, вона підписана, мені здається, псевдонімом, або якось так, почала пояснювати, ні, що сумніви все-таки це є добре. І я хочу підтвердити її правоту, так, тому що сумніви – це насправді добре. Чому добре? Тому що людина розвивається, людина проходить якийсь досвід, людина має різні обставини, життєві, побутові, і в цих життєвих умовах різноманітних людина стикається з чимось, на що немає відповіді. Тобто раніше були відповіді, раніше все було зрозуміло. А тепер з'явилися якісь нові обставини, нова ситуація, яка не є вже такою однозначною, зрозумілою, де людина не може точно сказати, ось так є, тому що так і так, а не так чи інакше. І людина в силу того, що зустрічається з новими обставинами, що дорослішає, що підростає, що починає на щось дивитися вже, можливо, так само, але трішки вже під іншим кутом. Людина дорослішає. І в міру свого дорослішання людина переходить кризу. І ця криза свідчить про е, певен розвиток. Наведу приклад, банальний, як дуже часто кожен приклад, але, е, умовно кажучи, от є, є дитина, і ця дитина е, одягає свої, ну, наприклад, улюблені штанці. І дитина стверджує про те, що, ну, штанці далі улюблені, е, штанці далі хороші, е, нічого їм не бракує, але вони вже короткі. Тому що дитинка в певні періоди часу свого життя досить швидко і динамічно починає рости. І тоді батьки дивуються, як так, ну ж недавно тільки купили. Ну, такі там, не знаю, гарненькі штанці, костюмчик, а тут раз вже, і вони вже коротенькі, вже, вже не підходить, що ж ти його поробиш? Е, і саме так воно відбувається з усім нашим життям. Дуже часто штанці стають короткими. Дуже часто потрібно переосмислити і подумати, чекай, я раніше до цього підходив от з такого боку. А як я підійду зараз до цього? Як я почну тепер дивитися саме на це? І так кризи, вони здаються чимось трагічним, страшним, тому що, ну, в випадку дитячих штанців, штанці потрібно купити інші, або, як дуже часто, на виріст, тому що зрозуміло, що дитина буде рости, і це добре, і так має бути. Не повинна дитина лишатися маленькою заради того, щоб весь час ходити в тих самих штанцях. І так само є з людиною, з її світоглядом, з її душею, з її поглядами. Дуже часто потрібно підростати, дуже часто потрібно намагатися знаходити відповіді. І тут є два вибори. Або я кажу про те, що мене це вже більше не цікавить, наприклад, питання віри. Я буду цікавитися всіма іншими питаннями, якимись е, там політикою, економікою, життям інших людей, е, справжнім, вигаданим, якимись там серіалами, книгами і так далі. А віра десь буде стояти збоку. І на превеликий жаль, мені це дуже прикро, але за все своє священницьке життя, а вже, слава Богу, можу похвалитися, трошки вже є чим, <laughs> можу сказати, що дуже багато людей мріють про те, щоб не було ні, ніколи ніяких сумнівів. Мріють про те, щоб ніколи не стати ані на щабель вище. Мріють про те, щоб от як я колись вивчив, як я колись знав, так я і по сьогодні знаю. Ні, це свідчить про стагнацію, це свідчить про деградацію. Це не свідчить про розвиток. І найгірше в цьому всьому те, що е, така віра, яка не розвивається, яка не збільшується, яка не стає кращою, така віра в критичний момент, а цей критичний момент наступає абсолютно для кожної людини, і віруючої, і невіруючої. Коли людина розводить руками і не знає, коли людина не має більше сили, коли людина більше не знає, на що опертися, то якщо віру не розвивати, то людина не матиме такої віри, на яку зможе опертися. Кризи переживають всі. І всі переживають це абсолютно безумовно. Це переживав Йоан Хреститель, про якого ми сьогодні читаємо, який Проголошував Месію, присвятив все життя своє саме на це, щоб проголосити того, хто має прийти, тому, кому він негідний, нахилившись, зав'язати шнурки в сандалів. Має прийти той з віялом і лопатою, має, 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 і тут раз він сидить в в'язниці, ув'язнений, з ним нікого немає. Він нічого з цим зробити не може, хоча він пророк. Він повторює долю дуже багатьох пророків, яких замикали, яких мордували, яких вбивали, і нічого не може зробити. І тепер він навіть, навіть не знає, чи цей Месія, якого він тоді хрестив на Йордані, чи це він, чи не він. Якщо він, чому він поводить себе так, а не інакше? Чому він так сильно не схожий на Йоанна Хрестителя? Чому він не такий аскет, як про це учні обурювалися, як про це фарисеї обурювалися? Чому він не виглядає так само, як Йоанн Хреститель, так дивакувато, чудернацько? Чому він не має таких зовнішніх проявів? Ісус відповідає, зав'язується діалог, починається розмова. Коли з'являється сумнів, коли з'являється якась криза, ця криза є можливістю вийти на інший етап. От подивіться, наведу приклад зовсім з іншої сфери. Зараз дуже багато українських сімей переживають кризу. Кризу відносин, кризу сімейних відносин. Тому що дуже багато жінок з дітьми виїхали за кордон. І в якийсь момент ці жінки зрозуміли, що раніше жили з чоловіками, тому що просто звикли. А тепер вже звички за десять місяців вже немає. Достатньо там кількох місяців для того, щоб звичка відбилася. Потрошки там починають десь там жити, підживати, зустрічатися з якимись іншими чоловіками. Діти не знають, чи це її тато, чи той тато. Дуже часто чоловіки, які залишилися, або які десь там чи воюють, чи не воюють, по-різному ці всі є ситуації, але е, теж мають собі якихось інших додаткових, так би мовити, жінок. Е, і як тоді ця сім'я лишається чи не лишається? Про що свідчить ця криза? Можливо, про те, що цих людей раніше об'єднував тільки побут, про те, що ці люди були е, фактично чужими людьми, які жили в одній хаті, які мали так спільний стіл, спільних дітей, спільне ліжко, але вони були чужими одне для одного. Тому стільки говориться на різноманітних сімейних зустрічах, на підготовці до шлюбу, на різноманітних сімейних кругах тих чи інших рухів. Коли там я на вечірніх чаях повторюю раз за разом вже багато років підряд про те, що люди, передусім вас має щось об'єднувати спільне. Вам повинно бути добре разом, ви повинні цікавитися одне одним. Якщо цього не буде, не буде цих відносин.
І тепер, як лакмусовий папірець, війна, те, що люди, рятуючи дуже часто своє життя, чи боячись за свою безпеку, з багатьох інших причин повиїжджали і тепер дивляться, немає сім'ї, її не стає. Чому? Не пережили кризу. Ця криза для когось може стати поштовхом для того, щоб е, я буду робити зусилля, я буду телефонувати, я буду розмовляти, я буду шукати можливості, чи щоб ти до нас, чи щоб ми до тебе приїхали. Е, я буду намагатися втримати сім'ю, я буду робити для цього якісь кроки і зусилля. І тоді ця криза, яка є, хочемо ми того чи не хочемо, е, ми це мусимо пережити. Ця криза стає для того, щоб розпалити наново, можливо, ці відносини, можливо, відсунути на сторону якісь образи, якісь упередження, якісь проблемні місця, які потрібно було проговорити, прожити, зрозуміти. Це все відкладалося десь на сторону. А тепер воно вже не є на стороні. Тепер залишилося тільки це. Тепер залишилися тільки ці проблеми в спогадах. Тепер люди вже не хочуть просто бути разом. Е, і не є разом. І цей побут їх вже більше не рятує. Бачите, є криза. І цю кризу хтось може перенести, а хтось може не перенести. В когось через кризу зміцниться сім'я, а в когось розвалиться. Тепер ще інший приклад наведу вам. Сьогодні, як бачите, є адвент, але я служу цю службу в білому орнаті. Ось цей одяг називається орнат. Йоанн від Хреста, коли я про нього читав біографію на початку служби, тут були такі слова, що Йоанн полюбив Христовий хрест і просив Бога, щоб йому ніколи не бракувало страждання. Ця молитва була вислухана. Ну і там далі вже там завуальована. Реформаторська діяльність була для святого тернистим шляхом. Далі там, що він співпрацював разом з Терезою, які разом кармелітів реформували і так далі. Але деталей тут немає, а деталі жахливі. Я би навіть сказав, великою мірою огидні, <laughs> тому що бідолаха просидів кілька десятків років в в'язниці свого ордену за свою реформаторську діяльність. Він не був зрозумілим. Його братчики посадили у в'язницю. Так, в монастирях були в'язниці. За якісь там свої е, орденські проступки, там, е, за інші речі, дисциплінарні різноманітні покарання були. І ось він просидів в такій в'язниці десятками років.
Його переслідували не сарацини, не, не знаю, якісь там вороги держави, церкви, кого там завгодно, якісь єретики, а його братчики. Тут офіційна біографія, якби, ну, та, яка сьогодні подана, цього напряму не подає, щоб, можливо, людей не шокувати. Але я вам розповідаю, як це воно відбувалося. Дуже часто е, нам, християнам, е, протягом свого життя треба постраждати за церкву, але часом можна постраждати і від церкви. Як це зрозуміти? Це зрозуміти складно. Але сьогодні ми з вами говоримо про різні складні періоди. Сьогодні ми говоримо про кризи. Із цих криз, в цих кризах можна застряти, або з цих криз можна вийти. І я наводжу різні приклади для того, щоб подивитися так, що в кожної людини є свої обставини, своє життя, свої випробування. Хтось проходить, а хтось не проходить. Подивімося ще на іншу річ. Текст, який ми читаємо сьогодні в першому читанні, і оскільки ви, багато хто дивитеся проповідь вирізану потім з служби, то можете не знати цього читання, то я вам скажу, що саме сьогодні читається той текст, який пояснює, що ж таке ті рорати взагалі, про що ж це йдеться, що таке слово таке якесь дивакувати, яке люди вивчають. Так от, в пророка Ісаї читається: «Розлийте небеса з гори росою справедливість, і нехай хмари дощем її виллють. Нехай відчиниться земля і дасть спасіння, і нехай виростить разом справедливість. Я, Господь, це творю». Так от, розлийте небеса, рорате целі. Е, так починається пісня, можливо, багатьом знайома, і саме тому називаються саме так служби Божі, які служаться до світа в ось цей адвентовий час. Про що розповідає цей текст? Про очікування на Месію, який має прийти. Ми з вами протягом Адвенту очікуємо на нього. І тепер подивіться, що протягом всього часу, протягом, наприклад, життя пророків тих самих, хоча б того самого Ісаї, він очікує на Месію, він його заповідає, передвіщає, скаже, що такий прийде, ось небеса спустіть Месію, Але одночасно він ж його не побачив. Так само Йоан Хреститель. Він казав, ось прийшов, ось саме цей, він його хрестив, але пізніше Йоан Хреститель переживає кризу. І він не знає, як так, тут небеса вже спустили, вже був голос з неба, це є саме цей Месія, чи це не він, чи це хтось інший. І тепер я ще так на мить повернуся до тієї ж самої думки, яку я говорив у неділю. Е, як відповідає Ісус учням Йоанна Хрестителя? Він каже, так, це я, або каже, ні, це не я. Ні. Він залишає їм поле для маневру. Він залишає їм можливість помислити, подумати, зробити якийсь висновок. Він їм каже, є так і так. Подивіться на прокажених, подивіться на хворих, подивіться на сліпих, на глухих, подивіться, що проповідується Євангеліє. І на цьому закінчує. Далі нічого не каже. Про що це означає, що це означає для нас з вами? Що всі ті кризові моменти, які ми маємо або будемо мати в житті, по-перше, кожен з нас їх переживає, а по-друге, кожен з нас їх переживатиме не таким чином, що Господь Бог нам розжує все детально, тільки скаже, відкрий ротик, я тобі запхаю, все тобі поясню, всі крапки над «і» порозкладаю. Ні, це означає, що я повинен співпрацювати з Богом. Це означає, що Він до мене ставиться як до дорослого. Він хоче, щоб я пройшов кризу, докладаючи також своїх зусиль. Це завдяки моїм старанням. Це завдяки тому, що я усвідомлюю собі, я роблю цю переоцінку цінностей, я наново обираю Христа. Або як у випадку подружніх проблем, подружжя, яке, можливо, трошки посипалося, яке, можливо, починає переживати якусь ту чи іншу кризу, таке подружжя наново сходиться. І такий чоловік, вже розуміючи, ким є його дружина, така дружина, розуміючи, ким є її чоловік, наново одне одному каже, так, я тебе люблю, і я далі хочу бути з тобою. І так само людина, яка переживає кризу віри, каже, ні, я не відкидаю всіх знань про Бога. Я не відкидаю свого досвіду Бога. Я хочу далі пізнавати, я хочу далі відкривати. Мені це складно, але я хочу, я буду старатися, я буду далі відкривати. Це є моє рішення. Так от, Ісус від учнів Йоанна очікує самостійного рішення. Він хоче, щоб вони були творчими в цьому. Саме таким нас бачить Господь Бог. І коли я читаю ось ці тексти, Мене це надзвичайно захоплює, бо це означає, що Господь Бог нас настільки поважає, настільки любить, настільки до нас ставиться, як до дорослих, що дає нам відповідальність в наші руки. Так ми можемо натворити біди з нашою відповідальністю і зле нею скористатися. Так? Але Господь Бог хоче, щоб ми вибирали не зле, а добре. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми почули з вами якісь знайомі тексти, якісь, можливо, менш знайомі. Але ці тексти нам розповідають про те, що кожен переживає свою кризу. І переживання цієї кризи може закінчитися добре, а може погано. Нехай Господь нам благословить, щоб ми, відчуваючи цей величезний пласт відповідальності перед собою, скористалися ним добре, бо Бог дав нам цю відповідальність. Амінь.